Вітаю всіх, хто зайшов до мене в гості, до мене на канал. Вже не думав нічого говорити про ціни на мед, але пішов такий ажіотаж, то вирішив ще своїх п'ять копійок вставити. Їдемо з моїм товаришем до мене на пасіку, заберемо зараз два вулика, які треба підкормити. А так пасіка ще стоїть в полі, на кочівлі. Медоноси невеличкі є, їм зараз там краще буде. Але ті, що треба, потрібно підкормити, я зараз заберу додому і підкормлю. Ну що ж, вертаємося до ціни на мед. Я так зрозумів, що найбільше переглядів у відео, коли знятий фільм про ціни на мед. Не знаю, чи так склалося, чи це друга цікавість, бо як показуєш щось по, іменно по бджолярству, по спеціальності, набагато менше про переглядів. Ціни. Ціни впали. І ми нічого з цього ми не можемо зробити. Ціни впали на всю сільськогосподарську продукцію, абсолютно всю. Зараз сільське господарство, можна сказати, збиткове. І в цьому можна звинувачувати тільки війну, тільки тих кацапів, які вирішили навести свій лад в нашій країні, який нам не потрібний. Ми без них прекрасно жили. І дай Бог будемо жити. Там в одному коментарю якась кацапська душа, видно, написала: «Вам что делать нечего, у вас война, а вы о ценах беспокоитесь». Скажу вам одне. Українець – це така людина, яка одною рукою буде вбивати кацапів, а другою рукою буде сіяти пшеницю. А потім вже думати, скільки ця пшеничка чи інша продукція буде коштувати. Тому я вертаюсь на ціну на мед. Ціни впали, я вже говорив про це. Підніматись вони не будуть, тому що я вже пояснював теж. І тако я переглядав, товариші, колеги мої теж пояснювали цю ситуацію. Ну, про ціни саме більше, я наскільки розумію, шкодують тільки бджолярі, які працюють тільки для копійки. Хто працює для продукції, за ціною так сильно не стоїть. І скажу тільки свою думку. Я, наприклад, вважаю, що ціна на мед повинна бути такою, Яку зможе заплатити середній українець за той баночку того меду. Правильно чи ні?
Сто процентів. Не кожен може собі дозволити купити ту баночку меду, якщо на неї ціна космічна буде.
Так. Так, ми приїхали. Зараз загрузимо цих два вулика і поговоримо на зворотньому шляху. Ну що, загрузилися ми. Два вулика веземо. Видно вам, видно. Сьогодні вернуся до теми, як буду їх підкормлювати. У мене було відео, як я забрус із забруса добував мед без пресу. Дуже багато переглядів, подивилися люди. Тепер я покажу, як я віджатий той забрус буду використовувати для корму. Відварю його і витягну віск, і те сито віддам бджілкам. Це я покажу сьогодні. Якщо забрус відразу відварювати, получаються такі коржики на два відеречка забруса, приблизно відро трошки більше води очищеної і прокип'ятити, і получаються такі коржики одинарні. Ну, їх ще треба буде доводити до пуття або, або зводити в один великий. Цим методом, що я показую, як промивати.
Получається корм жовтенький, як мед. Звідси виходить темний. І цим методом вже віск готовий, а тим методом ще потрібно його відварювати, готовити. Ну і третій метод. Просто виставляти забрус на двір і визвати напад бджіл. Так що кожен вибирає свій метод.